Цікаво, а чи виробляють щось зі шкіри носорога? Скажу відверто, я цю шкіру у руках не тримав і взагалі у вільному доступі на ринку я таких пропозицій з цієї шкіри або виробів з цієї шкіри не бачив. Ну, от слонячу, наприклад, бачив, так як це йде комерційна історія. Але є у нашій тематиці така темне пятно, називається це категорія шкір, здається, Red. Це екзотичні шкіри з тварин, які занесені у Червону книгу. І така історія, вона працює тільки на чорному ринку. За цю історію іде срок, але є люди, котрі цим займаються. Насправді я з цією історією не зіштовхувався жодного разу за свою практику, але загалом я ну, якби, мав парочку запитів з цієї історії, але з нею не працював, але я про неї чув. Ну, тобто туди входять хутра та шкіри тварин, котрі занесені у Червону книгу, і там вартості можуть досягати мільйонів доларів за одну шкуру, або там за один виріб, за одну сумочку. Але ну, ви про це так само, як і я, скоріш за все, жодним чином не дізнаєтесь, тому що це дуже-дуже вузький секретний ринок, ну, приблизно так само, як зі зброєю, з наркотиками. Це все нелегально і незаконно. З приводу шкіри носорога, чесно, відверто, не знаю, не цікавився, чи занесений він у Червону книгу, чи ні. Але ну, однозначно з його шкіри хтось вироби та робить. А от легально це чи ні, я, на жаль, не знаю. Наскільки я знаю, то не дуже. І це не є комерційною історією. У сфері екзотичних шкір є таке поняття, як комерційні шкіри. Ну, тобто це шкіри, котрі, ну, коли тварини вирощуються на фермах, там для м'яса чи ще чогось, і з них видобувається потім ця шкіра. Але є ще окрема тематика, це там браконьєрство. Ну, от умовно, там шкіра крокодила, якщо ми кажемо про комерційну, то вона максимально по ширині в животику буде 40-45 см, це вже такі крокодили-гіганти. Але і це по довжині він буде десь близько 1,5-2 метри. Але у природі вони існують довжиною 3, 4, 5, 6 метрів. І от ті шкіри, котрі бувають, там, скажімо, на ринку у якомусь нестандартному доступі, це є шкіри браконьєрського походження або Ну, або не браконьєрського, а мисливського походження. От. І вони, ну, на потоці ця історія, вона не стоїть. І я думаю, приблизно така ж сама історія йде зі шкірами носорогів. Ну, навряд чи їх хтось вирощує для м'яса і спеціально для цього вбиває. Тобто навряд чи це є поставленим на потік, але коли вмирає носоріг там, у якомусь зоопарку чи у якомусь заповіднику природною своєю смертю, то, скоріш за все, цю шкуру, аби не викидати, і, можливо, якимось чином вона буде використана надалі, але, ну, знову ж таки, це.